Соняшник Піонер двадцять п'ять, це друге поле. Е, весняна дисковка, дві культивації, посів, тридцять грам гранстару і фунгіциду двісті. Начебто пройшов типа в нас дощ, ну воно таке ляпотіло та й не було нічого. Дивлюся, бачите, щось поїло соняшника, ну підскажіть, що це таке. І ось бачите, сидить якась мураха. І воно сидить, дивіться. Може хто, хто в курсі, може хто знає, а ну підскажіть. Бо це перший раз таке я бачу, ось бачите, в цяточках соняшник. Такий тух-тух-тух. Щас спросю, де замовляв соняшник. Що це може бути? Може хто підскаже, буде коротеньке відео. Ну, такий вигляд має. Уже десь. Це тут він посіяний четвертого, четвертого травня. Травень місяць. Піднімається трошки, хотілося б дощу, але опять у нас дощі отак ходять. Раз пішов кругом, потім пішов туди кругом. Може ще сюди внести бору, це теж під питанням хочу, ну не, не вистачає трошки коштів. Бачите, і йдеш, бачите, літає щось, дивіться. Особливо хтось не повірить, що соняшник по соняшнику посіяний. Бачите, цяточки якісь. Хтось жре соняшник. У мене є канонін дуо, може ним бризнуть, бо дивлюся, якась комашня літає. Так що такий стан. Хоча мені правду казали, що він, цей соняшник, нагне любого. Ну, подивимося, як далі він себе покаже. Отака капуста. Це тут їхав з рибалки. Їздив типа на рибалку. Ну, коротше, немає там риби. Ні риби немає, ніде нічого. Батько каже, куди ти так спішиш? Я кажу, на рибалку хочу. Він посміявся з мене, ну не знав, що воно таке й буде, що нічого не буде, нічого не наловлю. Ну, коротше, їду додому, думаю, заїду, подивлюся.
Сіяли чотири і два штуки на метр, а воно щось вийшло більше. Ну, бомбезний, рівненький соях, мені нравится. Ну, тут, звісно, десь пропустилося. У рядку є амброзія. Да, якби йому зараз вологи, я б думаю, йому б хватило б всього. двадцять п'яточка. Поки подобається. Блін, ну якась мошкарня літає. Щось хаває, бачите. Так що ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Що-небудь хоч напишіть для підтримки контенту. Так що всім дякую. До побачення. Ставимо лайки. А це кукурузка посіяна тридцятого квітня. Це наш гібрид український Євросем Дієго. Ось така вона ось. Тут вона посіяна по пшеничці, тут, о, коротше, десь сорок сотих, десь так, може менше. Ну, така вона виглядає, як вам. Я її брав три з половиною мішок. Ну, не знаю. І як вам що сказати по кукурузі, начебто непогано. А по бункеру ми покаже, як воно там, як будемо обирати. Це так доповнення. Наш український гібрид. Ну, дивлюся, бачите, жовтувата он трошки. Кажуть, їй щось не вистачає. Хоча на піонері, який там вісімдесят вісім шістнадцять, начебто я б не бачив такого. Ну, не замічав. Що тут було? Дві культивації, ґрунтовий і літра гліфосату, потім дусулам і не помню другий компонент якийсь фізолоп, фізоло, якийсь, короче, етил чи що, щось таке. Ще не вивчив усі оці яких гербіциди, ну, будемо старатися. Так що кукурузка така, бачите. Кидає он, вже йде і по два пагани.
Кажуть, якщо кидає, то вона себе нормально чувствує тут. Ну, зараз як буду їхати через, через ту дорогу, то сниму вам покажу. Піонер вісімдесят вісім шістнадцять ще. Ну, кукуруза поки мене ця теж вдохновляє за таку ціну, якби теж непогано. Всім дякую. Далі я погнав. А це мої кавунчики. Ті, що я садив під контролем з Марина. Марина садила, а я контролював. Результат поки є. Так що ставимо лайки. Далі покажу, що буде. Чи не буде. Далі подивимось. Оце кукурузка Піонер вісімдесят вісім шістнадцять, дивіться. Різниця, я думаю, видно. Може і не видно, я не знаю. Мені видно сразу. Така, вона вже і рядки позакривала і вона. Ну, подивимося далі, як вона себе покаже, що з нею буде. Час. Час покаже. Так що. І це тут кукуруза по кукурузі другий рік. Ті самі сроки було посіяно. Що там, що тут. Воно більш така, мені кажеться. Ну, рядки більш закриває. Все, всім дякую, пока.